Моє щире вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні нічний сніг залишиться на гілках дерев, то і на землі ще довго він не розтане. А поки що на заході України мінлива погода. У деяких областях ранкові прояснення поступово зміняться хмарами. В Ужгороді вранці можливий дрібний дощ зі снігом. В інших місцинах сухо. Стовпчики термометрів покажуть вдень 3-5 градусів з мінусом, а вдень вночі 10-12 градусів морозу. На півночі України переважно хмарно, місцями з ранковими проясненнями. В окремих регіонах сонце покажеться лише під вечір, без опадів. Температура 7-9 градусів морозу в день, вночі досягатиме позначки 18-20 градусів морозу. На сході України жодної хмаринки, а сонце супроводжуватиме жителів цих областей до самого вечора, без снігу і дощу. Температура триматиметься 11-13 градусів морозу в день, а вночі 16-18 градусів з позначкою мінус. На півдні сьогодні здебільшого ясно, лише в окремих регіонах хмари ненадовго з'являться у денний час. Опадів не прогнозують. Температура 2-4 градуси морозу в день, вночі 8-10 градусів з мінусом. У центрі України сьогодні сухо і ясно. Лише подекуди надвечір можливе незначне збільшення хмарності, але без жодних опадів. На градусниках вдень 6-8 градусів морозу, вночі 17-19 градусів морозу. У столиці з ясним буде тільки ранок, а вже вдень та до самого закінчення дня захмарить. Втім, опадів не передбачається. Температура вдень 6-8 градусів з мінусом, а вночі 17-19 градусів морозу. Ось такі сюрпризи підготувала нам природа цього дня. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!